Що ж, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні я знаходжусь у Франції і хочу вам показати, які ціни на автоплощадці у Франції є на даний момент. Наперед наголошую, що автомобілі дуже-дуже в хорошому стані. Вони з маленьким пробігом, майже всі до 100 тисяч. Ціна дещо завищена, але вам треба пам'ятати про те, що ці всі автомобілі в хорошому стані. І 30% від цієї ціни мінусується, тому що повертається НДС, а також іще буде скидка на ці автомобілі. Отже, друзі, долучайтеся, ставимо лайк, напишіть якийсь коментар, які б автомобілі хотіли більше, щоб я показував. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Отже, гарного перегляду. Так, у нас є тут Audi A4 TFSI 150 кінських сил. Tronic. 15 370 кілометрів пробігу, 27 999. Так, Audi A4 Avant 2.0 TDI. Теж S-Tronic. 121 тисяча пробігу, 21 490. Так. А4 Audi 150 S-Line 1.4 TFSI 24 990. 17 рік. 18 рік у нас А-клас 20 990. X2 S-Drive Lounge DK J7, 18 рок, 25 990, 60 тисяч пробігу. Audi Q3 35 TFSI S-Line S-Tronic 70 тисяч пробігу, 31 тисяча євро. Нагадую, друзі, ціни в євро. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Оглянемо, подивимось. Машина дуже в гарному стані, з малим пробігом. Так, теж двійка, друга серія, Grand Tour, Business Design, 18 рік, 90 тисяч пробігу, 18 990.
BMW 3 серія, Бізнес дизайн, Євро 6, 90 тисяч пробігу, 21 990. X1, 19 рік, 90 тисяч пробігу, 26 990 євро. Ось у нас уже французи пішли. Меган. Меган 4 Estate 1.5, Blue DCI, 115 кінських сил, бізнес, 19 рік, 65 тисяч пробігу, 15 тисяч 990 євро. Ось у нас є ще один Меган 4 Estate 1.5 на 110 кінських сил, Energy Business. 133 тисячі пробігу, 12 тисяч 490 євро. Нагадую, друзі, ціни у нас з ПДВ, тобто від цієї ціни віднімається ще 20%, якщо машина йде на експорт. І плюс ще якась скидка буде, тому що це не кінцева ціна. Citroen C4 18 490, 19 рік. Це у нас пішли вже Сценік, Grand Scenic 1.5 на 110 кінських сил, бізнес, 7-місний, 15 490 євро, пробіг 120 тисяч. Каджар, Рено 1.5, 110 кінських сил, пробіг 109 тисяч, ціна 14 490. Це у нас теж Каджар 1.5 Blue DCI, Євро 6, 55 тисяч пробіг, 19 рік, 19 490. Peugeot 3008 1.6 Blue HDI Crossway SNS, 18 рік, 19 990 євро. Так, у нас є ще один Peugeot 3008, це вже на 130 кінських сил, теж HDI, 16 990.
Seat Leon 1.4 TSI, бензиновий, 18 рік, пробіг всього лиш 41 тисяча, ціна 19 490 євро. Citroen C5 Aircross, 22 рік, пробіг 60 тисяч, ціна 26 990. Ось такий бюджетний у нас є варіант. Dacia Logan 1.5 DCI, 90 кінських сил, пробіг всього-навсього 90 тисяч, ціна 9990. Peugeot 308 1.2, 130 кінських сил, 2020 року, ціна 21 тисяча 490. Peugeot 2008 1.2, 18 рік, 50 тисяч пробігу, ціна 48 тисяч кілометрів. Вірніше, ціна 16 490 євро. 2008 Peugeot 1.2, 21 рік, ціна 23 990, пробіг 27 тисяч кілометрів. Машини дуже свіжі, охайні, немає таких явних признаків там ремонту, нічого, свіженькі, гарні машини. Так, 3008 Peugeot, 18 рік, 1.6, теж доволі таки непоганий варіант у нас. Хороший рекомендований мотор. 25 тисяч євро у нас. Так, це у нас 2008 Peugeot 20 року, теж бензинове 1.2. Ціна 17 990. І що у нас тут Peugeot 308 1.2, 19 рік, ціна 19 490, пробіг 54 225. Це у нас коммерческий техніка, рефрижератор ось такий от, Нісанчик. Nissan NV, 22 рік, 2.3 DCI, Optima, рефрижератор. Пробіг у нас 40 825, ціна 36 тисяч євро. Ось так він виглядає. Це у нас Peugeot Expert. Такий коммерческий транспорт, 27 490. Ось у нас ще один є каблучок. Opel Combo. Подивимося, скільки він коштує.
У нас є Clio. Clio 20-го року, 1.0 бензин, бізнес-комплектація, 26 тисяч пробігу, ціна 12 900. Opel Combo, 19 рік, Life, 110 кінських сил, 1.2, 73 тисячі 600 кілометрів, ціна 18 990. Citroen C3 Picasso, 16 рік, пробіг 102 тисячі, ціна 9490. Друзі, я ще нагадую, що це досить такі високі ціни із-за того, що машини дуже ухожені, з оригінальним пробігом, дуже маленьким, практично всі до 100 тисяч. Але ще треба враховувати те, що машини з ПДВ, тобто якщо ви будете їх експортувати в Україну, то віднімається ще 20% і плюс ще скидка. І того від цієї ціни можна сміло мінусувати 30%. Так що, друзі, кому було цікаво, ставити палець вверх. Дякую всім за перегляд.